Так, давайте подивимось, як у нас очистка йде. Поставив пальника вже на гасіння. Так, давайте подивимось, що воно там у нас відбувається зараз. От у нас, бачите, як колоснички очищують самі себе від золи. Очищення дев'яносто відсотків площі колосника йде. Зараз він повністю очиститься. Це вентилятор ще не наповну працює. І ось таке спалювання у нас там йде. Зола така м'яка-м'яка, легка-легка. Так, зараз чекаємо, поки він все видує з себе. Так, ось у нас увімкнулась повністю продувка. Видуває вона все, що там залишилось, і рухомі колосники при цьому ще у нас рухаються. У нас така рейка там. Можна бачити, як вона рухається вперед-назад. Ось вона ближче. І ось вона поїхала назад зараз. Оце у нас ходять рухомі колосники таким чином. Так, все. Зупинилося, давайте подивимось. Давайте подивимось, що у нас там. Ну, майже нічого взагалі. Ось. Майже чистий колосник. Трошечки там залишилось. Зовсім-зовсім. От. Ну, я ж кажу, дев'яносто відсотків очищення колосника йде. Тому для зольної пілети, для лушпиння соняшника питань нема. Все працює дуже гарно. А це у нас є отвори для дожигу піролізних газів, які виділяються у нас. Якось так. Все добре, все гарно, все працює, все вже не перший рік. Тому обладнання дуже надійне, стабільне і не робить людям головну біль.